Сьогодні в Генеральній прокуратурі вирішили, що допитувати мене потрібно кожного дня. І кожного дня викликати в Генеральну прокуратуру для того, щоб я не мала можливості виїхати в регіони до людей, щоб я не мала, не мала можливості спілкуватися з людьми і, власне, розуміти, в якому стані вони зараз живуть, і допомагати їм.
Jeden Tag damit
Ну, для мене це вже все є очевидним. Сьогодні, коли повністю завалена економічна політика, повністю завалена соціальна політика, провалені всі реформи, які реально в країні не проводяться, коли корупція набирає просто е, жахливих обсягів, в цей час їм потрібно прибрати будь-яку конкуренцію через свою прокуратуру і свої суди.
alle Reformen schiefgegangen sind, keine Reformen durchgeführt äh,
Для цього у них все підготовлено повністю. Найближчий родич президента країни Пшонка, генеральний прокурор, найближчий родич генерального прокурора, рідний брат Пшонки, очолює Вищий суд, який буде чинити неправосуддя. В парламенті їхня кишенькова більшість. Власне, у них все є для того, щоб політичні репресії здійснювати бездоганно. Але я ще раз хочу наголосити, що у них всі ці плани не вийдуть. Тому що внаслідок повного провалу їх роботи сьогодні їх діяльністю не задоволена кожна людина в Україні. І тому їм не вдасться сьогодні ухилитися від відповідальності перед людьми. Сьогодні майже ніяких слідчих дій не було. Вони ще збільшили слідчу групу, вже там десятки людей розслідують цю надуману за своїми обставинами справу про те, що я людям в кризу сплатила пенсії. Сьогодні також вони поміняли підписку про невиїзд, розширивши кількість адрес, за якими я мушу перебувати, продовжуючи обмежувати моє пересування по країні. Власне, все це є абсурдом і нічого спільного з правосуддям і з чесним слідством немає.